Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин одним із наших гравців зацікавилися два клуби. Дуже ймовірно, що він покине «Динамо». Серед цих клубів є гігант прем'єр-ліги «Мільйонер». Я розповім подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Чемпіон Туреччини Галатасарай у це трансферне вікно хоче підписати 25-річного півзахисника «Динамо» Миколу Шапаренка. Повідомляється, що стамбульські леви вже почали переговори з «Динамо» щодо трансферу Шапаренка. Шапаренко є пріоритетом для Галатасарая, який хоче найближчим часом оформити трансфер. Президент Галатасарая Дурсун Озбек підтвердив, що клуб працює над новими підписаннями, щоб порадувати вболівальників. Ми працюємо над цим питанням. Ми зробимо трансфери, які порадують наших уболівальників, у дуже стислі терміни. Затримок не буде, сказав Озбек. Як повідомляє QZ Express, Шапаренком також цікавиться англійський клуб Ньюкасл, який має найбагатших власників в АПЛ. Незабаром сороки почнуть переговори з «Динамо». Перша пропозиція англійського клубу очікується в розмірі 10 мільйонів євро. У минулому сезоні Шапаренко провів за «Динамо» 29 ігор, забив 6 голів і віддав 9 результативних передач. Колеги-вболівальники, «Динамо» навряд чи втримає Шапаренка. Клуб повинен буде подивитися, хто пропонує більше за гравця. У фінансовому плані Ньюкасл має хороші умови, але Галатасарай, схоже, пропонує Шапаренку більше шансів вийти в стартовому складі. Поділіться своєю думкою в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.